Вітаємо усіх на нашому каналі. Боснія, Герцеговина, Україна. Хто переможе? Які прогнози на матч? Хто суддя поєдинку? Як суперники грали між собою раніше? Михайло Мудрик поділився секретом, як можна перемогти боснійців. Що сказав про Довбика Леоненко? І з яким європейським грандом незабаром зіграє наша збірна? Про це і не тільки на каналі Перший футбольний прямо зараз. Боснія, Герцеговина, Україна. Четвер, двадцять перше березня. Півфінал плей-офф відбору на Євро. Матч відбудеться на полі суперника у місті Зениця. Переможець зіграє з найсильнішою командою з іншої пари – Ізраїль-Ісландія. У четвер пряма аудіотрансляція матчу Боснія-Україна на нашому каналі, на Першому футбольному після двадцять першої години. Запрошуємо усіх підтримати українців у компанії більше стотисячної команди вболівальників на нашому каналі. Приєднуйтесь і ви. Будемо перемагати разом. Друзі, які прогнози у вас на матч? Більшість букмекерських контор фаворитом вважає збірну України. На її перемогу коефіцієнт приблизно два. На виграш боснійців три цілих сім десятих, на нічию в основний час три цілих п'ять десятих. На те, що збірна України виграє в додатковий час, пропонують десять, а на прохід Боснії за підсумками ста двадцяти хвилин п'ятнадцять. Великої кількості голів у матчі Боснія-Україна букмекери не очікують. Стандартний тотал більше двох з половиною оцінили у два коефіцієнт, а тотал менше два і п'ять – одна ціла сімдесят три сотих. Друзі, а ви як вважаєте, хто переможе у цьому матчі? Пишіть ваші прогнози, дуже цікаво отримати. Ваша думка цікава і потрібна для нас. Партнер випуску новин – компанія Favbet. Який буде рахунок основного часу матчу? Переважна більшість контор надає найнижчий коефіцієнт на рахунки один один і перемогу України один нуль. Тож вони нібито найбільш вирогідні. Коефіцієнт в середньому шість і шість. На перемогу боснійців один нуль, коефіцієнт десять. Друзі, з яким рахунком закінчиться основний час? Пишіть про це також. Хто відзначиться у нас голами у поєдинку? Довбик, Яремчук, Мудрик чи Зінченко? Тут у букмекерських контор фаворит Артем Довбик. На голи від наших захисників Забарний, Миколенко, Матвієнко коефіцієнт від десяти до дванадцяти. Ми, звичайно, тільки за, що у нашій збірній будуть забивати і вони, чи не так? Гравець якого амплуа заб'є у нашій збірній? Діліться своїми передбаченнями.
Україна і Боснія зіграли між собою два матчі, обидва у двадцять першому році. Поєдинок відбору на чемпіонат світу двадцять два, який відбувся на арені Львів, завершився з рахунком один один. А матч у Боснії і Герцеговині виграла Україна два нуль. Тоді синьо-жовтих тренував Олександр Петраков, а перемогу Україні принесли голи Олександра Зінченка і Артема Довбика. Треба їм забивати і у цьому матчі. Михайло Мудрик знає, що треба зробити для перемоги над боснійцями. Вінгер нашої команди поділився секретом перед матчем. Цитую: «Для досягнення успіху потрібно не розкачуватися, а одразу виходити та брати своє, показувати, чого ти вартий, і перемагати». Вважає Михайло Мудрик, все правильно. Цього і чекаємо. Одразу показати, хто господар. Вперед, Україно, ми з тобою. Тим часом Мудрик у збірній гратиме під іншим номером. Відтепер на його спині буде десятка. Раніше під цим номером грав Микола Шапаренко. Проте під час відновлення після травми динамівця екс-гірник вирішив прибрати до своїх рук чи то спини цей привабливий номерок. Сам Микола не ображається і вважає, що головне – це забивати і приносити користь своїй команді. А під яким номером це буде, неважливо. Золоті слова. А Мудрик, виявляється, ще той мудрячок. Цікаво, чи піде це на користь Мудрику. Головний суддя матчу Боснія-Україна німець Фелікс Цвайєр. Йому сорок два роки. Свого часу він уже обслуговував зустріч Боснії і Герцеговини та України. Це було у дві тисячі двадцять першому році. Відбір до чемпіонату світу двадцять два у Львові. Тоді матч відбувався на арені Львів один один. Він закінчився. Тоді підопічні Петракова не зуміли здобути перемогу, зігравши в нічию. У запеклій боротьбі було зафіксовано рахунок один один. На швидкий гол Ярмоленка Ахмедходжич відповів наприкінці поєдинку. Німець показав три жовті картки боснійцям. Також німецький рефері неодноразово судив матчі українських клубів у Єврокубках за участю «Динамо», «Шахтаря», «Дніпра» і навіть «Чорноморця». Фелікс Цвайєр – арбітр ФІФА з дві тисячі дванадцятого року, досвідчений рефері. З дві тисячі сімнадцятого року входить до елітної групи рефері УЄФА. Нагадаю, у відборі до чемпіонату Європи збірна України посіла третє місце у групі Сі, пропустивши вперед Італію та Англію. Завдяки рейтингу у групах Ліги націй команда Сергія Реброва отримала додатковий шанс здобути путівку. Це ж стосується Боснії і Герцеговини, яка провалила відбір, посівши лише п'яте місце у своїй групі, де грали Португалія, Словаччина, Люксембург, Ісландія і Ліхтенштейн. Туринський «Ювентус» відправить своїх представників на матч плей-офф Боснія-Герцеговина – Україна. Скаути італійського клубу будуть спостерігати за грою двох гравців донецького «Шахтаря» Георгія Судакова і Данила Сікана. Стара сеньора планує провести перемовини з донецьким клубом, щоб знизити вартість трансферу Судакова, оскільки не готові платити сто мільйонів євро.
Також Б'янконері зацікавилися Сіканом. двадцятидвохрічний форвард привернув увагу туринців хорошою грою головою і швидкістю. Ювентус вважає, що Сікан коштує суттєво менше – близько шести мільйонів євро. Слідкуємо за розвитком подій. Кілька позитиву у лапках видав перед матчем Віктор Леоненко. У коментарі українському футболу він висловився про Артема Довбика. Цитую. В Україні немає форвардів такого рівня, як Джеко. Довбик до нього ще не доріс, і рости йому ще довго. Джеко, на відміну від Довбика, проявив себе у серйозних клубах, а не у Жироні. У нас люблять ліпити зірок із футболістів. Потрібна стабільність, а не забити двадцять голів за десять матчів, а потім вісім турів сидіти без результативних дій. Якби я не забивав вісім матчів поспіль, то Сабо збожеволів би, а Суркіс вивіз би мене в ліс. Віктор Леоненко. Вікторе, в ліс ніколи не пізно, та й кажуть, там корисно свіже повітря. Друзі, а ви останнім часом чули від Леоненка щось позитивне? Напишіть, будь ласка, в коментарях прямо зараз. Можливо, ми щось пропустили. Тим часом стало відомо, що збірна України невдовзі зіграє контрольний матч з європейським грандом. третього червня у Нюрнберзі підопічні Сергія Реброва зустрінуться з командою Німеччини. І це буде третій спаринг українців у червні. Раніше ми повідомляли, що домовленість є зі збірними Молдови і Польщі зіграти влітку з нашою національною збірною. Пряма трансляція матчу Німеччина-Україна планується на нашому каналі, на Першому футбольному. До речі, зі збірною Німеччини синьо-жовті зустрічалися дев'ять разів. Чотири матчі завершилися в нічию, п'ять разів переміг Бундестім. Крайній поєдинок зіграли в минулому році, у червні двадцять третього, у Бремені. Суперники тоді зіграли в нічию три три. Це був перший матч на чолі збірної України для Сергія Реброва. Чекаємо на наступний. Це були футбольні новини. Дякуємо за ваші лайки, вподобайки. Підписуйтесь і підтримайте наш україномовний канал. Наші найближчі трансляції футбольних матчів. Четвер. Україна Боснія, двадцять перша п'ятнадцять. У п'ятницю плануємо контрольний матч молодіжки Україна-Марокко після дев'ятнадцятої години. У суботу чергове протистояння збірна України Ю дев'ятнадцять. Наступний суперник збірна Латвії після чотирнадцятої години. Нагадаю, що анонси всіх трансляцій на каналі Перший футбольний ви знайдете у розділі «Спільнота» на нашому ютуб-каналі, а також у вайбері спільноти Перший футбольний та соціальних мережах нашого каналу Facebook, Telegram, Instagram. Усіх запрошуємо. Нас разом уже більше ста тисяч. Будемо раді і вам. Чекаємо на коментарі під випуском. Пишіть прямо зараз. Слава Україні! Ваш Перший футбольний.